25-та неділя від зіслання Святого Духа. Сьогодні нам випадає також свято в честь Матері Божої, а саме введення до храму Пресвятої Богородиці. Але, напевне, спочатку розглянемо Боже Слово, яке до нас сьогодні промовляє через це Євангеліє. Бо, власне, Боже Слово, воно важливе є в тому, щоб ми могли десь побачити в тому слові, яке є скероване до нас особисто, що ми так само потребуємо, щоб воно нас в якійсь мірі просвітило, дало нам можливість бачити свої помилки в житті. Це дуже важливо. Один законник приступає до Ісуса з важливим питанням. Дивіться, він питається про вічне життя. Але Євангелист Лука говорить дуже важливу деталь. Він підходить до Ісуса, щоб його випробувати або спокусити. Так? Бувши сам вчитель закону, він питає Ісуса, що він має робити. А Ісус відповідає дуже просто. Як ти читаєш закон, як там написано? І цей законовчитель, який добре знає Святе Писання, відповідає дуже добре. Він зводить весь закон, а його там є 5 книг Мойсея, є книги пророків, є псалми. Тобто тим, чим живе народ Ізраїля, чим керується в своєму житті. Але все це зводиться до двох найголовніших заповідей любові. Любити Бога і любити ближнього як самого себе. І Ісус йому говорить, ти добре казав, так роби і будеш жити. Цього досить. А що цей законовчитель хотів себе виправдати, як пише, зустрічне питання, хто є мій ближній? Це дуже важливо для нас, хто є наш ближній? І Ісус, щоб навчити якось цього законника, знаєте, переконувати іншу людину, особливо та, яка має якісь певні вже бачення свого власного життя, це і марна справа. Ну, ви самі розумієте, як нас тяжко переконати в наших переконаннях, коли ми так сильно в них утверджені. Дуже часто Господь через ціле Святе Письмо, Він не прямо, знаєте, хоче нас спонукати до такого розважання над своїм життям, але десь так через якусь історію. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте історію про царя Давида, Може, хтось читав в Старому Заповіті, який вчинив один гріх. Давид, як про нього ми кажемо, був праведний у всьому. Він ходив дорогами Божими. Але одного разу він спокусився. Коли йшла війна Ізраїля з филистимлянами, а Давид в обідню пору вийшов, прогулювався по даху будинку, він побачив одну жінку, дуже вродливу Версавію, яка купалася, милася. І він запросив її в свій палац і там з нею згрішив. А чоловік Версавії Урія був на війні, як всі ізраїльтяни, які були того віку, вони захищали, як кажуть, свою країну. Через якийсь час Версавія посилає до Давида послання: я вагітна. І Давид, щоб скрити, <laughs> так би мовити, свої злочини, бо він порушив закон Божий. Він вчинив перелюб. Він кличе того чоловіка з війни до себе до палацу. Ну, цар приказав, треба військовому йти. Каже, давай, сідай зі мною до столу, будемо їсти, пити. Він каже, я не буду їсти і не буду пити. Весь Ізраїль в таборі воює, як я буду з тобою, царю, пити? Моє місце там, де всі. Давай мені завдання, яке ти там мені маєш дати, я буду виконувати. Ну, йди додому, відпочинь, помийся. Хоче, знаєте, так мудро, як кажуть, щоб потім з себе вину скинути. А він каже, я не піду додому. Бо закони тогочасного часу забороняли таке робити, його могли за це навіть стратити. Ну і що він робить, Давид? Пише листа начальникові і через цього Урію передає. То наче таке завдання було. А в тому листі написано до начальника війська, що цього постав, каже, найгарячіше місце бою. І коли, каже, буде наступ ворога, хай ті відступлять, а він, ну, хай лишиться там, його там відповідно вб'ють 100%. Так сталося. Начальник зробив так, як цар наказав, і цього Урію вбили. І вже Давид не має ніяких перепон, бере собі цю Версавію за жінку. І Господь посилає пророка Натана до Давида. Натан приходить, і він, знаєте, не з порога не кричить, ти такий сякий грішник, душогубець. Ну це неправильно. Людина, знаєте, коли на неї так йдуть, вона, по-перше, та, що має владу, та, що має якесь положення, вона не здатна прийняти, вона ще може і пророка покарати смертю, так як цар. Та й ми, якщо на нас так йти, то ми ніколи не можемо слухати голосу розуму. Ми робимо таку глуху оборону і всі аргументи для того, щоб нас, як кажуть, не звинувачували.
А Натан розповідає цареві історію. Каже, царю, розсуди історію, каже, що сталося, каже, було два чоловіки жили поряд, один був багатий, один бідний. Того було всього предостатком, аж забагато, в нього були тисячі овець, худоби багато. А у бідняка була лише одна єдина овечка. Він її, каже, так любив, як свою дочку. Він з нею спав, він її годував свого столу. І каже, сталося таке, що до багатого приїхали поважні гості. І багатій пожалів своїх овець, а забрав того бідного чоловіка ту вівцю, зарізав і пригостив своїх гостей. І цар вскипів Давид, каже, та то несправедливість, той чоловік, що так вчинив, має померти. А Натан тоді каже, той чоловік є ти, царю. Цар тоді зрозумів, що те, що він учинив, вартує йому смерті. Він сам вирок склав на себе, розумієте? А так, якби пророк його звинувачував, воно би нічого не дало. Дуже часто нам так само треба вчитися такої мудрості, коли ми хочемо якійсь людині допомогти, яка, наприклад, є в якійсь залежності, ну, скажімо, люди, які є наркоманами або алкогольна залежність. Так само їм допомогти неможливо до того часу, поки вони не усвідомлять, що вони є алкоголіками чи наркоманами. Вони тоді можуть лише мати сили, щоб з того звільнитися. Так само і грішна людина дуже часто, коли думає, що вона живе по законам. Знаєте, останній такий випадок, я не знаю, чи ви слідкували. Я подивляю мудрість нашого патріарха Святослава. Він недавно мав аудієнцію із папом Римським. Багато українців ранить позиція Святого Престолу, бо вони, знаєте, хочуть пробувати бути миротворцями між нами. І дуже часто в тих їхніх тезах, зверненнях є таке, що вони нас зрівнюють, агресора і жертву зрівнюють. Тобто вони переживають за росіян і переживають за українців. І закликають нас до миру. І знаєте, ну, нам їм трудно пояснити, що бо ми з ними поряд живемо багато століть. А ті люди, які, наприклад, які відносяться до римської культури, вони мають деякі інші погляди, скажімо, на російський народ. Вони виховані на тих класиках російської культури, чи письменниках, вони дуже полюбляють Достоєвського читати. І в розумінні, скажімо, папи і, скажімо, римського уявлення, як Блаженніший подавав, каже, в вашому уявленні Росія це є, ну, знаєте, така фактично народ, який є носієм гуманізму. Так папа про росіян сказав. Народ, який є носієм гуманізму.
А Блаженніший йому каже: папа, український народ вважає, що ви неправильно розумієте Достоєвського. Бачите, як здалека починає. Він не каже, що ви неправильно про нас судите і про росіян. Він каже, ви неправильно розумієте Достоєвського. Він каже, а чому? А тому, що, каже, ви судите про російський народ в сучасних обставинах по тих класиках, які справді були такими для світу цілого скарбом. Вони про важливі речі говорили, вони викривали зло, вони справді були такими носіями гуманізму. Каже, ви зрозумієте, каже, німецький народ для Європи до Гітлера був носієм культури і взірцем філософів і музики. Бах фактично написав всі твори до літургійного співу. Двері, будь ласка, закрийте, щоб не холодно було. І каже, але коли прийшов Гітлер до влади з нацистами, то цей народ через пропаганду фактично став знаряддям зла. Аушвіц, Голокост і інші концтабори, де були вбиті, знищені мільйони людей. І це не робив сам Гітлер, це робив народ з святим переконанням, що вони роблять все для очищення раси, очищення землі. Каже, зараз російський народ при владі має таких самих нацистів, як Гітлер. І через пропаганду весь народ заряджений отим злом, щоб знищити український народ. Повністю знищити. Тоді папа каже, що я маю робити? Аж тоді до нього вийшло, він тоді зрозумів, що те, що вони уявляли собі, знаєте, вони нормальні люди, і вони нормально дивляться на цей світ. Вони не жили поряд з ненормальними, так як ми. Ми ж розуміємо, які вони є. За багато сотень років. Там далеко їм до гуманізму, їм би ще трошки кращими стати від тих монголо-татарської орди, знаєте, яка несла смерть. Вони нічим не відрізняються від того часу, просто форми змінилися. Подібно, бачите, Ісус хоче навчити цього законовчителя. Він йому не каже, що ти неправильно розумієш Святе Писання, що ти розумієш Святе Писання лише з тої обставини, що народ Ізраїля є над всіма. Всі інші є недостойні, щоб Господь їх благословляв. І на прикладі цієї історії він змушує немовби закрий ту тарілку від дітей.
Він немов би змушує, щоб цей законовчитель сам зробив висновок, хто є ближній для нього. Але йому це було не просто зробити, він навіть не називає того самарянина, і він не каже, що самарянин, але той, хто вчинив над ним милосердя. Чому? Тому для євреїв самаряни були найзліші вороги. Це зараз так ми в ситуації з росіянами. Так? Ось. І самаряни завжди з євреями сперечалися за першість, хто з них є правильніший, той, хто правильно поклоняється Богу, де це один народ фактично був. Самаряни – це було 10 поколінь Ізраїля, верніше 9, які в свій час після одного з царів, про якого ми сьогодні трошки говорили, мати народила Соломона, Версавія отця Давида пізніше. Бо перша дитина померла, помер не Давид, а померла дитина через той гріх Давида. І Соломон, якраз після Соломона, він став блудити не лише, він з жінками не блудив, але він блудив з богами, духовно блудив. І через той гріх Господь сказав, що царство буде розділене. І розділилося там Юда і Ізраїль став. Два царства було. І то Ізраїль, фактично, наслідника того Ізраїля були самаряни. Вони там і були вже змішані, були сильні. І вони були найбільш такі, знаєте, противні для юдеїв. Вони їх не могли ніяк сприйняти. А Господь, бачите, він через цю історію показує, що навіть та людина, яка до тебе відгукнулася і допомогла тобі в трудний час, вона є для тебе ближнім. Не можна судити людину за національністю, за якомусь іншою культурною приналежністю, чи як, чи за кольором шкіри. Кожна людина є образом і подобою Божим. Отці церкви цю історію саму пояснюють в наступний спосіб, якщо так коротко. Що людина, яка потрапила в руки розбійникам, це є будь-хто з нас, який відходить від Єрусалиму. Єрусалим – це є місто миру, місто Божої слави. Коли людина відходить від Бога, через свої гріхи, злі духи, як ті розбійники, нас обдирають з Божої ласки. Вони від нас забирають все. Все те, що дає нам можливість у вічності мати життя. Все те, що дає нам можливість бути щасливими. Злі духи це забирають. І неправда, знаєте, є така, що коли людина щось має багато, так як оті, знаєте, олігархи, Що вони є щасливі? Ні, ніколи. Духовні категорії не можуть бути зрівняні з тим, скільки ти маєш. Людина може мати нічого, але бути щасливою. Вчора ми згадували пам'ять Сковороди, і це якраз приклад українського філософа, мислителя, богослова, що не маючи нічого, бути щасливим в цьому світі, коли ти маєш в своєму серці Бога, коли ти маєш Його благодать присутню. Людина, яка відходить від Бога, вона завжди потрапляє до рук розбійників, бандитів, тобто дияволів, злих духів, які її залишають ледве живою, нездатною до того, щоб творити стосунки з Богом. Старий заповіт під виглядом священника і левіта не може людині допомогти. Тому що старий заповіт дає нам закон. Через закон ми пізнаємо гріх. Але закон не може нам той гріх скасувати. Він не може нам гріх виправити. Як не дивно, під образом самарянина є сам Христос. Чому? Виглядає би, що Христос належить до племені Юди, він би мав бути якраз одноплемінник і шанований своїми одноплемінниками, так вимагає закон Божий. Але згадаймо, що Христа розіп'яли на хресті. Хто його видав на хрест? Юдеї. Євреї видали Ісуса, свого Пилат впирався, каже, ну, каже, самі його судіть, я не знаходжу в ньому вини. Тому що євреї не мали права видавати на таку ганебну смерть свого одноплемінника. Не мали права. І вони зверталися до Пилата, щоб він вбив його, щоб він його розіп'яв. Тобто для євреїв Христос став чужинцем, самарянином. Але той чужинець, той самарянин, який став для цій притчі, він є образ Христа, який приходить, щоб допомогти пораненій людині. Коли ми зранені гріхами, єдиний Христос може нас зцілити. Він є той, який може зцілити нашу душевну рану. Але дивіться далі, цей посадив на свою скотину і заводить до заїжджого двору. Церква пояснює, що цей двір – це є наша церква. Церква – це те, де виходжує така лікарня для грішників. Це не є музей для святих, як один сказав єпископ, але лікарня для грішників. Всі ми грішники, і в церкві не намагайтеся знайти якогось святого, хіба десь в музеї підіть, може там знайдете десь або в мощах, або в чомусь іншому, ну, живих святих ви не знайдете. Ми всі є грішники, але які потребують того зцілення від Господа Бога. І тому церква воздасть через своє служіння ту славу після вже нашої смерті. Каже, коли повернуся, каже, я віддам тобі. Кожному воздасться після повернення Ісуса Христа.
Про свято Пресвятої Богородиці поговоримо після служби Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні багато вітати іменинників, так вони зібралися всі разом на цю неділю, щоб їх вітати. Але кілька слів про <clears throat> свято, яке ми сьогодні з вами відзначаємо, цей праздник введення в храм Пресвятої Богородиці. На перший погляд, сталася така, знаєте, ну не для нас, напевне, буденна, а для євреїв це не була буденна подія. Можливо, для тої родини, яка віддавала дитину, щоб вона служила Богові. Знаємо, що Йоаким і Анна, які були батьками Пресвятої Богородиці, довший час не могли мати дітей. І знаєте ту історію, коли Йоакима не прийняли жертву на свято Пасхи, Іоанна сильно пережила, знаєте, зневагу чоловіка. Вона звинувачувала себе в тому, що сталося. І коли вона вийшла в сад молитися, повна такого горя, їй з'явився Гавриїл, архангел, і сказав, що молитва її почута Богом, що через рік <clears throat> Господь сповнить її воління, сповнить прохання і зніме ганьбу. І так сталося. Але Анна, знаєте, вона молилася в особливий спосіб. Дуже багато сімей, які не можуть мати дітей, можуть собі взяти на озброєння. <clears throat> Вона пообіцяла те, що народиться, віддати Богові, щоб на службу Богові. Це не одинокий випадок. В Святому Писанні знаємо ще одну Анну. Анна, яка була матір'ю такого видатного, славетного пророка Самуїла. Самуїл якраз помазав на царство спочатку, помазав Давида на царство, помазав і першого царя ізраїльського. <clears throat> Але це був звичайний хлопець, так, народився від звичайної жінки. Вона зайшла в храм молитися, і вона так молилася від горя, що аж її хитало. Священник Ітро, так називався первосвященник того року, подумав, що це п'яна жінка війшла, знаєте, і він почав її сварити. Як це так? В храм прийшла п'яна молитися. Вона каже: мій пане, я, каже, не п'яна, я, каже, від горя так болію, що не можу мати дитину. Він так подивився і каже: най Бог тобі дасть, що ти просиш. І народила хлопчика і віддала на службу цьому Ітрові. І дуже цікаво, як пізніше цей хлопець служить, і Бог його вибирає на пророка. Він був ще хлопцем і каже, не знав, як Бог промовляє, не знав, що Бога так. І вночі він спить, а він кличе його: Самуїле, Самуїле. А він біжить до того священника, каже: ти, мій пане, ти мене кликав.
Він каже, та ні, я тебе не кликав, я сплю. І так третій раз Самуїл зрозумів Єтро, що це Бог кличе, каже, коли буде тебе питати Господь знову, ти скажеш, ось я, Господи, твій слуга тебе слухає. Таке було покликання Самуїла, але бачите, жінка сповнила свою обіцянку Богові, обітницю віддала цього хлопчину на служіння Богові. Пророче служіння не таке вже і знамените, якби ми хотіли собі подумати. Більшість пророків були вбиті. От так. А Йоаким і Анна, вони сповнили свою обітницю відразу. Що таке двохрічна дитина? Це така найцікавіша пора, де дитина вже ходить, чимось цікавиться, вже вміє розмовляти. А Анна вже сповняє обітницю і віддає до храму цю дитину. А в Єрусалимі був такий, знаєте, звичай, що той міг служити при храмі, котрий міг по сходах підніматися. А до храму був на горі. І до нього вели східці, які були такі, ну, вищі від цих. Там ніхто стандарти не міряв. З якого каміння зложили, східці були високі. І не кожна дитина могла по тих східцях піднятися, а дворічна дитина тим більше. І тоді, то проти Євангелія Юди пише про це. І тоді Захарія, батько Івана Хрестителя, вони були родичами Єлизавети, з Єлизаветою для Йоакима і Анни, каже, почекай ще трохи, най дитина підросте, ще рік почекай. І кажуть передання, що в 3 роки матір віддає свою дитину в Єрусалимський храм. Це була така, знаєте, почесна процесія, і Богородиця пішла від батьків служити. Вони хіба її могли бачити в суботу. В суботу, коли приходили богослужіння, вони могли побачити свою дитину, і то не завжди. Розумієте, яка, знаєте, ревність по відношенню до того, що ти обіцяєш Богові тих людей. Подивляє, деякі люди, коли їх обітниці сповнюються, не завжди так вчиняють, розумієте? І потім не завжди хороші наслідки від цього. Але що то для нас значить? Для родини зрозуміло, вони сповнили обітницю свою, яку пообіцяли Богові. На той час в Єрусалимському храмі не було найсвятішої речі. В нашому храмі що є найсвятіше? Що?
Святі тайни.
Оця церковця, що на престолі стоїть, там вона не є найсвятіша, але те, що в ній зберігається, є найсвятіше. Це є святі тайни, це є сам Христос. Він восідає там як цар, як владика. Невидимо, у тайній, в хлібі і вині. В Єрусалимському храмі так само така була скриня, де зберігалися дуже важливі речі для ізраїльтян. Що там зберігалося? Хто знає?
Палиця.
Палиця Аарона, так, ще що?
Манна небесна в золотій посудині, в мисочці, і ще що? І скрижалі, правильно. Заповіді Божі, ті, які Бог написав пальцем на камені. Ці речі були святі. Вони зберігалися в такій скрині, зроблені з акацієвого дерева, обкутого золотом. І коли треба було народу піднести свій голос молитви про захист від ворогів або почути, що Бог хоче сказати, священники молилися, і над цим кивотом появлялася хмара Божа, появлявся Бог. Хмара Божа в Святому Писанні, вона означає <clears throat> Божу силу. Божа сила появлялася, Божа слава появлялася. І Бог промовляв з тої хмари до народу, до священників, які мали передати народу, що вони мають робити. І <clears throat> не було тої скрині. Хто її заховав, може, хтось знає. Який пророк заховав цю скриню? Пророк Єремія, він був священником. І в другій чи третій главі це написано у пророка, що Господь наказує йому, щоб цю скриню, цей кивот завіту, він заніс і заховав. Я навіть знаю де, але ніхто не може знайти. Знаю де, не може знайти. Гора називається Небо. На цій горі був похований хто? Мойсей. Кості Мойсея не знайшли. Кивот дотепер шукають, не знайшли. Мають супутники, мають все, не можуть знайти. Кажуть ці церкви, що кивот цей буде знайдений все одно. Ким? Я вам вже все говорив. А ну, хто має добру пам'ять. Пророк Ілля, він був взятий на вогняній колісниці і каже, що він має ще прийти при кінці світу. І сьомий від Адама, патріарх Енох. Книга Еноха так само є серед книг, які є укриті, або ну, так само можна прочитати, як люди. Є можна в інтернеті знайти ці книги, дуже цікаві вони, до речі. Отже, кивоту ізраїльтяни не мали. І Богородиця тут приходить в храм як новий кивот, на якому має появитися слава Божа, наше спасіння. Тому для церкви ця подія має велике значення задля того, що через Богородицю на кожного з нас впливає оця Божа сила, Божа слава, Боже спасіння приходить. Бо вона є тим кивотом, яку Господь вибирає в новому храмі, в нашому серці. Тому це свято для церкви має таке велике значення.
Кожна подія з життя будь-якого святого, вона також має значення, але не всіх одинаково рівна. Скажімо, греки шанують Миколая, Чудотворця, так само, як ми. Скажімо, Василій Великий більш популярний є в Західній церкві. Подарунки там Василій Великий роздає, у нас Святий Миколай. Але це життя святих, воно має конкретно там до певної церкви відношення. Але для всього Божого люду найбільші такі знаки, більше свята, це є свято Ісуса, честь Спасителя нашого і Богородиці. Бо саме вони є тими, знаєте, такими важливими моментами в цілій історії спасення роду людського, кожного з нас. Тому сьогодні ми маємо таке чудове свято, введення в храм Пресвятої Богородиці, бо з кивотом, коли народ Божий виходив на боротьбу, він що? Не потерпів жодної поразки. Сьогодні ми хочемо, щоб Пресвята Богородиця, той кивот Нового Завіту, був з нашим воїнством, з нашим народом, щоб ніяка вража сила нас в цій страшній війні не переборола, не подолала, а щоб Божа слава восторжествувала і всі народи воздали Богові хвалу. Після служби Божої ми будемо мати помазання, будете підходити і з нагоди сьогоднішнього свята будемо робити це помазання. Трошки ми затягнули катехизу, але переходимо до вітання наших іменинників.